Привіт усім! Кілька місяців тому у своєму телеграм-каналі я провела опитування про те, яка із запропонованих тем найбільше цікавить моїх підписників. Однією з таких тем була тема про батьків нашої Богородиці. Про те, що сталося із батьком, я розповідала у прямому ефірі «Хто такий воїн Творця?». Сьогодні інформація про матір нашої Богородиці Живи та її участь. Хто вперше на моєму каналі, представлюся. Мене звати Світлана у цьому світі на планеті Земля. І мене звати Леля у світі слав, де живуть наші боги. Я, як Світлана, є іпостасю нашого Творця рода, нашої Богородиці Живи і їх молодшої доньки Антала нашої планети Лелі. На сьогодні дев'яносто чотири відсотки моєї душі Світлани займає душа богині Лелі. Решта душі розподілені між частинками душі нашого Творця, нашої Богородиці та моєю душею. Отже, повернімося до теми відео. У нашої Богородиці Живи був батько Ніколас і мати Вілена. Вони були правителями іншої планети під назвою Рідність. У них було дев'ять дітей. Жива – це їх четверта донька. Батько Живи Ніколас був сильним тираном. Мати Вілена боялася чоловіка, тому дітей виховувала відповідно. За часи сумісного життя і правління мати Вілена дуже сильно навчилася маніпуляціям. Це була її улюблена розвага – маніпулювати жителями планети. Про те, хто був жителями планети Рідність і що сталося з нашим творцем родом і його дружиною Живою, які проживали на той час зі своїми нащадками на цій планеті, я розповідала у тому ж прямому ефірі «Хто такий воїн Творця». Тому, коли род з Живою та усіма нащадками були вигнані на нашу планету, на той час вона сильно була низьковібраційна і занедбана та мала назву Нова Земля. Про це я розповідала у дописі в Інстаграм та Фейсбук «Історія Творця його вустами». Їм вдалося підняти рівень планети з три де до вісімнадцять де рівня свідомості. Тобто з усіх двадцяти двох планет, які існують, вона займала друге місце за рівнем розвитку та технологій. Перше місце займала сама планета Рідність, з якої їх вигнали, де були правителями батьки Богородиці. Тому батько дуже сильно хотів отримати технології, які були на нашій планеті, яку род і Жива перейменували після створення людей в людство. Нагадаю тим, хто дивиться мене вперше. Планета Земля – це одна із планет величезної планети людства. Про це я розповідала у відео «Істинні імена Творця Богородиці і їх трьох синів». Проте усі технології були створені таким чином, що до них були зроблені відповідні коди доступу. Ними могли володіти лише ті, хто міг пройти ці коди.
Проте коди були не зовсім прості. Наприклад, одним із кодів доступу до телепатичної мережі планети був код «Людяність». І оволодіти технологією телепатії міг кожен, хто проходив цей параметр. А як ви розумієте, душа, яка є тираном цілої планети, ніколи у житті не зможе опанувати дану технологію. Після того, як Род пояснив це батьку Живи, Ніколас йому не повірив, і вони стали ворогами. Після цього було кілька силових спроб захоплення нашої планети людства. Під час останньої, десятої спроби нашу планету людства захопили батько нашої Богородиці разом з трьома союзниками, правителями інших планет, а саме Схожість, Безпечність та Сила. Тобто саме правителі цих трьох планет і батько нашої Богородиці з планети Рідність захопили нашу планету людство. Більш детальніше про це я пишу у своїй книзі, фрагменти якої цитую у своїх соціальних мережах. Під час захоплення мати нашої Богородиці Вілена обманом викрала трьох онуків Рода і Живи, а саме дев'яту дитину їх середнього сина бога Тарха і богині Міни, та двох наймолодших дітей старшого сина бога Стрия і богині Віки. Про це я частково розповідала у відео «Звільнення богині Міни, повернення сина». Ми довго їх шукали, проте так і не змогли знайти. Лише після того, як на суді відновлювали у законних правах богиню Міну і богиню Лелю, суддям вдалося з'ясувати, що сталося з цими дітьми, відновивши пам'ять Міні і Лелі. Вони змогли згадати і дати показання, як викрадали дітей. Ви самі бачите, до чого докотилася планета за часів правління загарбників. З вісімнадцять ді рівня вона впала до три ді рівня. На суді по відновленню у законних правах Рода і Живи було винесено вирок батьку Живи Ніколасу. Його душа була втілена у два ді світі. Мати Вілена втікла і переховувалася на нашій планеті. Як вона проявилася, я розповідала у відео «Прошу допомогти Творцю терміново». Отже, після того, як Вілену схопили, відбувся суд світової спільноти. Вирок суду душі Вілени – повне знищення душі без можливості відновлення. Тобто жодних втілень у два ді світі, жодних можливостей відновлення. Повністю і назавжди за усі ті злочини, які були розглянуті та доведені на суді. Це перший випадок за усі часи існування планет, коли одноголосно винесено такий вирок душі. Як ви вже знаєте з відео звільнення богині Міни повернення сина, одного онука нам вдалося віднайти. Про інших двох викрадених дітей Вілена дала показання на суді, і ми теж їх віднайшли. Наразі вони мають пройти сильну трансформацію після вілениного виховання. Проте з хорошими новинами є ще не дуже хороші.
На планеті досі переховуються ще троє правителів-загарбників, яких ми шукаємо. Тобто розслаблятися поки рано. Наразі це уся інформація, яку я вам хотіла донести. Мене запитували підписники про те, у кого з людей була втілена Вілена. Про це я розповім пізніше у подальших відео. В описанні під цим відео я залишу усі посилання на ті відео та дописи, про які я говорила в ньому. Дякую за вашу увагу. До зустрічі! Тисніть пальчик догори, якщо сподобалось.